Гарантування державою стипендій на рівні прожиткового мінімуму. Стаття 56 проекту. Державне замовлення збережено на рівні, яке було в попередньому, 51%, стаття 22. Обмеження керування вищим навчальним закладом для ректора лише двома термінами, стаття 38. Постатейно. Незмінність плати за навчання протягом всього терміну навчання для контрактників. Норма проекту, стаття 67. Гарантування державою можливості стажування за кордоном, стаття 46. Пункт 7. Введення європейських рівнів освіти, що забезпечить спрощення стажування за кордоном. Стаття 7 проекту. Прирівняння диплому спеціаліста для магістра. Цілий розділ 13 з кількох статей. І сама головна революційна – вільний вибір навчальних дисциплін в рамках освітньо-кваліфікаційної характеристики. Абсолютно європейський досвід, стаття 55.